Вітаю вас, пані та панове. Сталося так, що я завітав до своїх друзів в магазин Абрамс. І сьогодні ми поговоримо про цікаву тему. На цікаву тему. Це ось такі плити ESAPI. І як перевірити, чи нормальні вони, чи скомпрометовані. Ось, наприклад, є ще одна плита. Ми зараз все це побачимо. Дякую. Дивіться, хлопці та дівчата, у нас є дві плити. Одна розміром М, одна розміром L. У нас є металевий предмет, це ніж Антона Шостака. І ми зараз перевіримо, чи є одна з цих плит скомпрометована чи ні. І я ще дуже хочу звернути вашу увагу на ось це. Дивіться, будь ласка, тут в принципі написано все, що вам треба знати для того, щоб дбати про ваш захист. Тому прочитайте, подивіться, я додам цю фото сюди, і ви зможете це зробити. Отже, в нас є дві плити, і я дуже хочу, щоб ви звернули увагу на наступне. Для того, щоб перевірити плиту на те, скомпрометована вона чи ні, є два способи. Один спосіб – ми її обстукаємо металевим предметом. Другий спосіб – ми будемо перевіряти її на скручування, чи не є вона десь з тріщиною, чи цільна вона, і чи немає якихось звуків, які б не мали тут бути, коли ми додаємо зусилля для того, щоб її скрутити. Тобто ось ця, вона ніяких звуків не здає. А зараз я хочу, щоб ви подивилися, як ми перевіримо, і який буде звук у плити, котра не скомпрометована. Я її тримаю ось таким чином. Я починаю стукати від краю до краю по колу. Я не стукаю ось цю мітку, тому що немає сенсу, вона може по-різному звучати. Звук чистий, звук такий дзвінкий. Це означає, що плита цільна. Так само вона не хрустить. Зараз я хочу продемонструвати вам наступну плиту. Вона є з невеличким браком. Я сподіваюся, ви почуєте, що це означає зараз. Ми її скрутимо. Я сподіваюся, ви це чули. Так.
Тобто ви хочете прикласти зусилля на те, щоб її розвернути. У всіх площинах. Тобто плита, скоріш за все, скомпрометована. І ви зараз почуєте, як відрізняється чистота звука у плити, котра нова, від бракованої. Звук глухий. Звук глухий, звук не дзвінкий. Що б я не робив, ви бачите, де б я не стукав, тобто десь щось пішло не так з цією плитою. Не зрозумійте мене неправильно, вона буде тримати і вона витримає і влучання, і інші речі. В Сполучених Штатах на базі, коли ви проходите тренування, ви тренуєтеся з плитами, інспекція котрих вийшла. Коли ви їдете в деплоймент, коли ви маєте загрозу безпосередньо вашому життю, а не тільки на тренуваннях, вам видають нові плити, котрі пройшли інспекцію перед вашою відправкою. Тому просто зверніть увагу на те, що це кераміка, кераміка композитна, і треба за нею дбати, не можна її кидати. А якщо ви десь її кинули, ще щось, просто перевірте, чи не є такі негарні звуки. Тому що ви їх почуєте. Ось, якось так. Дякую. Ну і поки є в мене такий шанс, я хочу, щоб ви подивилися на ось цей магазин, на ось цю крамницю. Це Абрамс. Якщо ви хочете придбати щось оригінальне американське, будь ласка, можете сміливо заходити, обирати і використовувати. Посилання на магазин Абрамс буде в описі до відео. Дякую. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to King!